Друзі, всім васапчик, з вами, як обично, везунчик, і сьогодні ми глянемо нове оновлення Counter-Strike 2. На жаль, я його бачу тільки зараз, оскільки я прихворів і не зміг його подивитися раніше, тому разом з вами його і подивимося. Прожимайте лайкусики, пишіть коментарі, як вам оновлення, і підписуйтесь на канал, хто новенький. Зразу перепрошую, що відеоролик так пізно. Поїхали.
А спонсором цього відеоролика стає BloodyCase. По промокоду LUCKYCSGO ви можете отримати 70 центів на баланс, тому використовуйте його. Також є тут дуже багато режимів, наприклад, режим контракт, в якому ви закидаєте пару своїх скінчиків, які вам не потрібні, і робите з нього один скінчик. Далі йде такий режим, як апгрейд. Що це значить? Наприклад, відкрили кейс, випав скінчик, ну скінчик не подобається. Заходимо на режим апгрейд, вибираємо скінчик, який подобається, головне, щоб був високий шанс на перемогу, і робимо апгрейд. До речі, можете спробувати зіграти новий режим снайперська битва, в якому все буде залежати від вашого скіла. Ну і звичайно, для тих, хто вперше на цьому сайті, для вас буде дуже багато безплатних кейсів, щоденні безплатні кейси. Також рекомендую прив'язати свою електронну адресу та отримувати бонуси та промокоди. Друзі, також не забувайте, що окрім КС тут ще є Rust та Dota, силочка на сайт буде в описі відеоролика.
Друзі, як тільки ми заходимо в гру, нас зразу зустрічає нове оновлення, оскільки ми бачимо зразу нові капсули, які ми обов'язково оглянемо, і також новий сувенірний набор, і самий пропуск до самого Blast турніру. Значить, пропуск на самий коштує обичний 400 гривень, і пропуск плюс 3 сувенірних <clears throat> набори, це у нас буде 720 гривень. І бачимо, що у нас є нові наклейки, які ми обов'язково глянемо, тобто нові капсули. І також, окрім цього, у нас є ще нові капсули. Ось тут вони виглядають так. Ми їх також обов'язково оглянемо. До речі, дуже прикольненько виглядають картиночки, оці, виходить, медальки. Я вам повставляю, як вони виглядають. Тобто є бронзова, срібна, золота і брилянтова. Як вони виглядають, до речі, дуже прикольно, мені подобається. І так, друзі, давайте почнемо з стікерів. Виглядають дуже наклейки прикольно, дивіться. У нас додався, так виглядають у нас, виходить, просто папір'яні, виходить, наклейки, доволі непогано вони виглядають. Насправді, папір'яні такі необичні, щось новеньке. І це просто щось феноменальне, мені дуже подобається. Це в нас ось так виглядають тепер зараз металеві, виходить, наклейки. У нас дуже гарний фон, і те, що вони такі, типа, металеві, реально, це дуже їм дає прикольний огляд, і мені кажеться, вони будуть дороговато коштувати, оскільки виглядають вони реально вайбовенько. Тобто, якщо подивитись, дуже красиво. Ну, тобто, просто нереально, дуже добре, що Valve додали щось новеньке, оскільки такого давно не було, було все по-обичному, були красиві наклейки, але прям такого оновлення давно не було, таких капсул, таких наклейок давно ми чекали. І кому подобається, пишіть там, не знаю, Valve красавчики. Мені подобається насправді, як виглядають Spirit просто, просто шикарні. Просто подивіться, вони реально, бля, Spirit дуже прикольно. Spirit дуже прикольно виглядають. Oh, shit.
Oh, shit, maybe, Navi, oh my god. Прикольненько виглядає, до речі. Так у нас виглядають, виходить, розові. Ага. Ну, до речі, теж прикольненько виглядають, якщо так подивитись. А Spirit взагалі класно виглядає. Spirit взагалі, що металічно, що такі географічні, дуже прикольно виглядають. Просто класно. Подивіться, як вони переливаються класно. Це щось нереальне. І навіть, до речі, теж прикольно виглядають. Вау. Це доволі прикольненько. Це доволі прикольненько, і так виглядають у нас, виходить, золоті наклейки. Ну, мені реально дуже подобається, що вони вирішили додати ось такі, виходить, <clears throat> металеві наклейки. Це дуже прикольно, давно такого не було. Красавчики. От за це респект. От за це респект. Давайте подивимося, що такі наклеїчки, які у нас додали в цій капсулі. Тоже тут прикольненькі є наклеючки. Тут непогано виглядає наклеєчка, яка мені реально подобається. Це Virtus Pro, звісно. Получається ось так. Виглядає прикольно доволі. І ще одна наклеєчка — це Фейзи. Ось так вона виглядає. Просто класно, просто ідеально. Я не знаю, це просто щось нове, це просто щось шикарне. Тут мені багато наклейок не подобається, тільки одна така подобається, холо наклеєчка, якщо так можна сказати, вона прикольно виглядає. Іменно з цієї капсули ось. І тут нічого нового, отак виглядають у нас, виходить, золоті наклейки, тож доволі непогано, але хотілося щось кращого. Але оці виглядають реально класно, реально прикольно. І в нас є ще третя капсула. Глянемо, що тут ще є цікавенького. Ну тут, до речі, не дуже багато наклейок. Ну, я маю на увазі не дуже багато прикольних наклейок, звичайно. Ось ця виглядає тако собі. Ну, я думаю, прям прикольні наклейки — це одна буде наклеєчка. Ось прикольно виглядає, до речі. Дуже прикольно. І мені здається, що ще прикольненько виглядає. Де вона? Мені вона сподобалася. Почесть, та сама наклейка прикольно виглядає від цієї команди, ось так. Ось і, в принципі, все. Мені більш тут не дуже сильно щось подобається. Ще, в принципі, це непогано виглядає. Друзі, ще раз перепрошую за мій голос, оскільки я ще хворію, але думаю, треба щось для вас записати, оскільки в мене вже давно не було відео і мені це дуже не подобається. Тому ще раз перепрошую. Трошки неприємно мене слухати, можливо, така ситуація. Окрім цього, в нас додали ще наклеючки ось такі. Точніше, капсули, зараз покажемо. У нас, виходить, 4 нових капсули ще в ігру додали. Не знаю для чого, я не розумію вайбу цих капсул. 40 гривень одна капсула, наклейки тут, ну, скажімо, ну, я не знаю, ви просто напишіть, хто розуміє вайб цих наклейок, цих капсул. Ну, просто це, я не знаю, 40 гривень мені краще, здається, потратити На капсули нормальні, а не на ось ці капсули. Також є у нас, виходить, ще така капсула, теж тут такого цікавенького нічого нема. Ну, якщо ви реально розумієте цей вайб, напишіть, чому ви розумієте цей вайб, можливо, мені теж сподобається, я почну їх відкривати. Ну, я просто реально не розумію, вони не красиві, як на мене, і нічого в них такого інтересного немає. Нічого в них такого цікавенького немає, тих наклеїк. А от оці капсули дуже-дуже прикольненькі, друзі. Друзі, пишіть, чи сподобались вам нові капсули. Як на мене, це дуже прикольні капсули. Виглядають прикольно і саме класно виглядають ось ці капсули. Вони просто виглядають офігенно, і оці металічні, вони виглядають прикольно. І Valve, красавчики, що зробили щось новеньке, цього давно треба було зробити. Це виглядає реально прикольно. Ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Ебешка.